Всім привіт! Я Людмила, і ви на каналі Цікаве життя в селі. Рада всіх бачити. Дуже давно не виходило відео на моєму каналі. Все чомусь мені ніколи-ніколи. Я знаходжуся на господарстві сама з дітками, тому весь час у мене якісь турботи, турботи, турботи. І сьогодні я буду зранку, поки до уроків, готувати рисову кашу з м'ясом. Ну, другі люди називають, що це плов у рукаві, ну який же це буде плов, як я буду свинину, не свинину використовувати, а просто крильця. Старший син у мене любить рисову кашу, а молодший не любить, то буде їсти м'ясо. І ось сьогодні буде в мене таке готування. Приготування такої каші нам знадобиться глибока посудина, дно у мене трошки таке ржаве, але це буде рукав. З однієї сторони зав'язаний вже, з іншої ось так. 1,5 стакана рису, вже промитого в воді, і рис висипаємо у рукав. Ось так висипаємо рис у рукав. Потім робимо зажарочку. Робимо, дивіться, цибуля, морква, приправи, листочок, трошечки смальцю, трішки олії, все це пережарюю. І я ось так просто зверху помиті поклала такі крильця, буде крильця. І все це, і приправи ж я зговорила, що приправи до плову у мене. І копченої паприки трішки. І посолить. І трішечки кетчупу. І все це я ось так пережарила. Тепер все це додаю до рису. Тепер ось так у посудині все вкинули і додаємо 2 стакани води. Один вливаємо, ой, і другий. Ще і половинку, щоб такий був ріденький. Зав'язуємо, вірніше, ось так притримуємо. І ось так ловко все це збовтуємо. Збовтуємо, збовтуємо гарненько. Лист, сілька, все за смаком наклали. Зав'язуємо і в духовку будемо ставити. Ось, зав'язала. Обов'язково в посудину ставити, обов'язково. І ставимо на 1,5 години на 180 градусів у духовку. Є один нюанс, дивимося. Ставимо на другу поличку знизу, да, ми рахуємо. Обов'язково, щоб на другу знизу і по центру ставимо. Якщо неправильно поставити, то неправильно, несмачне буде приготування. Десь сухе, десь пережарене. Так, ось і вже готова моя каша, але є один нюанс. Отут, виходить, була дирочка, тому десь якась мопара вийшла. Зараз я вам хочу показати. Ось.
Яка моя каша. Бачите, яка вона розсипчаста, гарна та смачна. Кому сподобалась моя каша, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. А кому хочеться зготувати, спробуйте. Дуже легка, не потрібно стояти над нею. Закидав і готове. Ось і посідали ми їсти, але мої дітки не хочуть, щоб я їх показувала. Ось так вона виглядає зблизька. Тому можу вам рекомендувати.